Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про штрафи від ТЦК, які можна буде сплатити онлайн вже невдовзі. Ну, є така новина, і про неї поговоримо. Дивіться, одразу кажу, що в цьому відео ми не будемо розбирати законність або незаконність якихось штрафів. Тобто цьому будемо приділяти окремий час в окремих відео, в окремих розборах, і якщо ці питання будуть підніматись. Ми говоримо про те, що чи буде надана можливість сплатити штраф онлайн і не відвідувати при цьому ТЦК. На сьогоднішній день такої можливості немає. І за яких умов вона може бути надана. Новина не дуже величка, тому ми розберемось із законопроектом 12093. В цій частині подивимось порівняльну таблицю другого читання, яка на сьогоднішній день є, і подивимось Кодекс про адміністративні правопорушення, що зазначено щодо протоколу, тому що у даному випадку протокол буде відсутній, одразу попереджаю. Тобто, якщо ви будете сплачувати штраф онлайн, ви будете погоджуватись з правопорушенням і, скоріш за все, протокол складатись не буде. І це ми бачимо вже з цієї редакції законопроекту 12093. Названа вона про заочні штрафи ТЦК. В народі всі знають цей законопроект. І я нещодавно знімав відео, залишу тут посилання, і більш розширені відео там є в мене також на каналі про цей законопроект, також подивіться. Тому залишайтесь, послухайте про цю новину, послухайте цей розбір. Підпишіться на канал, хто не підписаний. Якщо потрібна правова допомога, записуйтесь за номером телефону, бачите його на екрані. Також у мене є Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, можете на нього також підписатись, щоб не пропускати правові новини. На сьогоднішній день законодавство дуже швидко змінюється, тому слідкую за цим і вам про це повідомляю. Ну а на YouTube каналі вже розширено розбираємось з кожною темою окремо, тому залишайтесь і підписуйтесь. І так, штраф за порушення військового обліку українці за кордоном зможуть сплатити онлайн. Ну, мається на увазі, що і за кордоном в тому числі. Повідомляє в нас РБК Україна. Тобто є така новина, що Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони з цифровізації, вона на брифінгу під час ефіру телемарафону виступала і зазначила деякі там аспекти. І от в контексті цієї новини зараз повідомлю, що вона зазначила безпосередньо. За її словами, стане можливим, ну, саме сплата штрафів від ТЦК онлайн завдяки застосунку Резерв+. Ну, всім відомий застосунок. Хтось собі встановлював, хтось не встановлював. Одразу для своїх підписників і глядачів кажу, що законодавчо на сьогоднішній день немає обов'язку встановлювати цей додаток. Тобто, хто там задавав мені такі питання під моїми відео, ось вам відповідь одна для всіх.
Та законопроекту 12093. Якщо чесно, коли я побачив заголовок цієї новини, я одразу подумав, що скоріш за все це і пов'язано з цим законопроектом 12093, тому що заочні штрафи і заочна сплата по штрафах. Ну, якось воно в мене сходиться, да, в голові. І коли я відкрив новину, я побачив, що дійсно вона посилається також на цей законопроект, тобто ще раз впевнився в своїх думках. Який, ну, як вона зазначає, який усуває бюрократичні перепони. Нововведення дозволить сплачувати штрафи в кілька кліків та навіть отримати знижку 50% аналогічно до штрафів порушення ПДР. Знову ж таки, ви пам'ятаєте, коли з'явилась новина про цей законопроект, він так от і подавався, да, там народу України, що з'явиться можливість сплачувати 50% від штрафу ТЦК. І вже під час розбору цього законопроекту з'ясувало, що це буде не тільки можливість сплати 50%, якщо ви погоджуєтесь з цим штрафом, а ще й можливість накладення на вас штрафу без вашої присутності, да, там і ще деякі зміни, про які я окремо розповідав в своїх відео, тому тут не зупиняюсь. І от що вона зазначає? Ви робите це в декілька кліків прямо у своєму застосунку, пояснює вона, додавши, що одразу після оплати можна оновити свої дані в реєстрі. Черногоренко також підкреслює, що нова система працюватиме і для українців, які перебувають за кордоном. Власне, українські громадяни, які за кордоном, також можуть оновити свої дані, оплатити штраф дистанційно і не мати проблем з документами, зазначає вона. Ну, звісно, задавались питаннями і мої підписники, і клієнти. Звертались до мене з таким питанням, чи можна, якщо в мене є штраф, я з ним погоджуюсь, чи можна його сплатити, не відвідуючи ТЦК. Ну, звісно, на сьогоднішній день такої можливості немає. Тобто ці реквізити, як на судовій владі там, або там на інших ресурсах, вони не розміщені щодо сплати штрафів ТЦК. Знову ж таки, складання протоколу, знову ж таки, притягнення вас до відповідальності. І всім відомо на сьогоднішній день, що без вашої присутності протокол не складається. Ну, тому ми відразу відкриваємо Кодекс про адміністративні правопорушення. Я вам нагадаю, на сьогоднішній день у нас діється стаття 256 Кодексу України про адмінправопорушення, і вона застосовується під час притягнення до відповідальності і по статтям 210, 210 прим. 1 КОАП, тобто за порушення правил військового обліку і порушення правил мобілізації. Що в ній зазначено? Ця стаття зазначає про зміст протоколу про адміністративні правопорушення. У протоколі про адмінправопорушення зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я, по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу, яка притягується до відповідальності у разі її виявлення, місце, час вчинення і суть адміністративного правопорушення, нормативний акт, який передбачає відповідальність за дане правопорушення, прізвище, адреси свідків, потерпілих, прізвище викривача за його письмової згоди, якщо вони є. І от далі вже важливо те, що не можна зазначити без людини, да, без її присутності. Пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Знову ж таки, протокол підписується особою, якою склала, і особою, яка притягається до адміністративної відповідальності. І у разі відмови особи, яка притягається до адмінвідповідальності від підписання протоколу, в ньому робиться запис про це. Особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право подати пояснення і зауваження щодо змісту протоколу, які додаються до протоколу, а також викласти мотиви свого відмовлення від його підписання. При складанні протоколу особі, яка притягається до адмінвідповідальності, роз'яснюються його права і обов'язки, передбачені статтею 268 цього кодексу, про що робиться відмітка у протоколі. Тобто ви розумієте з цього, да, що я зачитав, що людина повинна бути присутня, да, під час складання протоколу, під час притягнення її до адмінвідповідальності. Тому на сьогоднішній день судова практика пішла таким чином, що скасовували штрафи ТЦК, якщо людину не запрошували, якщо без присутності людини складали такі протоколи. Звісно, це було порушення саме процесу, да, накладення штрафу. Тому такі штрафи скасовувалися. Що стало робити ТЦК? Воно перестало в нас накладати штрафи, воно перестало притягати до відповідальності людей з цих питань, воно поголошує зараз, в так названий в народі розшук, тобто подає до поліції про адмінзатримання. І от скільки адвокатських запитів я робив по своїх клієнтах, надходить відповідь від ТЦК, що не складався протокол, не ухвалювалась постанова і людина не притягалася за порушення. Тобто є в нас адмінрозшук, цей адмінзатримання, тобто ТЦК звернулась, тому що воно зафіксувало там якесь порушення щодо людини, або за повісткою, за якою вона не прибула, або ще якісь там порушення правил військового обліку, але протокол і постанова не складаються. От на сьогоднішній день є така картина. Але, як ми бачимо, законопроект 12093 скоро усуне цю проблему. Тобто, і ми розуміємо, що, скоріш за все, будуть притягатися до відповідальності люди в нас, тому що це стане не обов'язковим. Чому? От якщо ми відкриваємо цю порівняльну табличку, і в нас тут є декілька редакцій, і от одна зі змін, з останніх змін, запропонованих в нас в такому вигляді. Якщо під час складання постанови у справі про адмінправопорушення особа оспорить допущене порушення і адміністративне стягнення, щодо неї накладається, уповноважена особа зобов'язана скласти протокол про адміністративне порушення відповідно до вимог статті 256, яку я зазначив, да, там, де пояснення ви надаєте, там і все таке інше. Цей протокол є додатком до постанови, ну і перелічується там за якими статтями, і от додають вони також, а також правопорушень, передбачених статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу, у випадках, якщо особа не оспорює допущене порушення, згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності та подала про це відповідну заяву. Тобто зазначається, що протокол не складається. От, ну, тобто ми беремо з цього наступну інформацію. Якщо людина погоджується з правопорушенням і каже, я хочу сплатити за свій штраф. Да, там, ну, от, хочу сплатити за порушення. І тут зазначено, що за відсутності заяви, да, про це відповідної заяви, мається на увазі, скоріш за все, подання цієї заяви через Резерв+, як в нас презентує заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Тобто поки що це все лише модель, да, там напрацьовується вона, але, скоріш за все, вона буде працювати і одночасно запуститься з прийняттям цього законопроекту, якщо він стане все ж таки законом. А скоріш за все, він законом стане. І от в цих редакціях вони залишаються. Тобто, ну, в сухому залишку, що в нас виходить? Якщо ви подали там через Резерв+ заяву, а це буде, скоріш за все, заява, тобто формуватися як ваша заява, що ви погоджуєтесь з накладенням на вас штрафу, тобто з притягненням вас до адмінправопорушення, то, звісно, протокол складатись не буде. А якщо протокол складатись не буде в цьому аспекті, то вас можна законно притягнути до відповідальності без складання протоколу. Тобто є ваша заява, вас притягли до відповідальності і ви сплатили кошти за цей штраф. Тобто таким чином буде вирішено одразу це питання. Для когось це буде там прийнятним, тому що він хоче сплатити штраф, для когось це буде неприйнятним, тому що він не хоче його сплачувати. Знову ж таки, поки що в цій редакції законопроекту повинна бути від вас заява, що ви погоджуєтесь на це. Тому на сьогоднішній день чекаємо, коли цей законопроект 12093 буде підписаний, в якій редакції він буде підписаний. І одразу, звісно ж, я повідомлю своїм підписникам і на Telegram-каналі розміщу коротенько, тезисно, що там прийнято. І, звісно, зроблю розширене відео і розміщу його на YouTube-каналі. Подивимось, в якій кінцевій редакції він буде прийнятий. На сьогоднішній день вже дуже багато анонсів з цих питань. І один з них – це сплата штрафу заочно, тобто без присутності людини, навіть якщо вона за кордоном. Тому на сьогоднішній день такі новини. Залишайтесь на каналі. Кому сподобалось відео, вважайте його корисним, поділіться обов'язково, це дуже допомагає розвитку каналу. Звісно, дивіться наступні відео, вони тут за посиланням будуть. Там дуже багато також цікавого і корисного. Ну і підписуйтесь, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.